Вийшли з дівчатами на прогулянку.
Тут є бузок.
Вітерець трошки на вулиці, але коли сонце вийшло, так тепло, клас. Каролінка вже пішла туди в кущі, тому що ми прийшли за бузком.
Ні, та ти не йди, Каролін, туди в кущі.
Будемо рвати бузок додому, щоб вдома було красиво. Мама вже пішла якісь інші кущики. Там є три штучки того бузка, а тут є більше, тільки бачу, його весь обірвали. Тут з цього боку все вирвали, лишили тільки з самої гори, де не дістали. <laughs> Маленький бузечок побіг <laughs> за мамою. Так, тут все в мосі. Якесь дерево впало, по ньому пройшовся. Кароліна хоче йти за мною. Тут є кропивка, Каролін. У мене є ідея, Наталь. Якщо ти прийдеш сюди, я оце можу опустити, а ти пообриваєш. Я тут звісився, тримаю рукою. <laughs> Переважую це все. Що? Стій, стій там.
То така традиція.
Все?
Ніхто нічого не робить, ні.
Відпускати?
Хочу взяти і щоб легше було. Чого?
Кароліна каже, хто мене врятує.
Від чого?
Зараз я тебе врятую, зараз. Чекай, бо я тут вже не можу тримати. Мені треба поміняти руки. О, то ти вже великий букет назбирала.
Ну, бо я роблю їх такими невеличкими.
Рятуйте мене!
Зараз я йду її рятувати. Все, йду тебе рятувати. Так. Добре, що ти там нас почекала, сюди не йшла. Тут, бачиш, які двері. Ух, Каролінка зірвала таку квіточку. Йдем, виходимо.
Я хочу знайшла той квіт.
Це кульбаба, оце. Кульбабка, виходь. Виходь, бо мама боїться там. Її комарики зараз кусають.
На, Каролінка.
Всякі кумари.
Диви, скільки мама тобі назбирала. Багато. І таке. Дівчата щасливі.
Кожен має свій, так?
Киця.
Нарвали квітів для того, щоб провести фотосесію. Добре, що я взяв цю жовту курточку, щоб подивитися, чи немає ніяких жуків. Хоча зараз не є так сильно жарко, не думаю, що будуть якісь
Робиш?
Я зараз зайду в магазин і в мене в магазині все.
жуки. Все, треба робити. А Кароліна пристала, що вона хоче морозиво. Все, фотосесія зроблена. Кароліна хоче морозиво. Наталя тішиться фотками.
Морозиво традиція.
Що, є щось таке, що тобі підходить?
Ну, я не знаю. Подивишся.
<laughs> Як завжди. Я не знаю.
Одна точно є.
Точно класно, та? Ну, значить, добре. Добре, що хоч одна є. Ну, хмари находять. Такі темні.
Можу купити щось одне.
Може бути дощик. Тільки зараз зрозуміли, що в Наталі букетик є, а в твій де букетик?
Нема.
А де він?
Я його викинула.
А на що ти викинула? Ми ж його додому мали принести. Він що, тобі не сподобався?
Ні.
А ти хотіла які тоді квіточки добре? Які тобі нарвати?
Ну, я хотіла ось такі великі.
Ну добре, це будуть твої, але я їх понесу, добре?
А маленькі не треба було викидати. Коротше, Кароліні не сподобався маленький букетик, і вона його викинула. Вона хотіла такі великі, як мами.
Я хочу морозиво.
Морозиво хоче. Ну, добре. Йдемо подивимося, чи продають якесь класне морозиво.
Яке від кашлю.
Яке від морозиво від кашлю. Точно.
Від кашлю.
<laughs> Від кашлю хто?
Кольорові від кашлю.
Кольорові від кашлю. Добре, то значить треба буде взяти кольорове морозиво від кашлю.
І дитячу кока-колу від кашлю.
А, і дитячу кока-колу від кашлю, ясно. Це ще ж не все.
Там поні.
Поки дойдемо, зараз буде ще щось.
А, першого класу.
Купили Каролінці цукерочки. Покажи, які тобі цукерки купили. Вона там вибирала якісь і жувачні, і ще взяла шипучки, з'їла Кока-Колу, а потім дійшла до тих шипучок і така виплюнула, каже, ай, вона пече.
Ручки в мене в кишені.
Ти ж сама вибрала таке.
Давай дамо татові шипучку.
Мама хоче дати татові.
А мурашки люблять солодке.
Люблять солодкі мурашки, вони такі солодкоїжки, як ти.
Так.
У мене попалася фанта. То ти з'їла Кока-Колу, виплюнула, а мені фанта. А мамі, напевно, буде спрайт.
А мені Кока-колу не було.
Не подобається Кока-Кола. Тут прикольний пісочок. Кароліні сподобався, прямо як з пустелі, з дюни привезли. Він класно пересипається, от дивись. Супер. У нас просто мокрий, а тут такий ідеальний. Коротше, зайшли в АТБ щось закупити, а Кароліна на цей раз сказала, що вона хоче такий лук зі стрілами.
Я не люблю.
Ти будеш стріляти таке? Він на липучках. Бо є такий салатовий, і зараз по акції він 160 гривень. Є ще такий рожевий, але вибрала салатовий.
Тільки я ще щось хочу купити.
Я не знаю, зайшли на от ті раки-небораки, були ще змії, і тут все порозбирали. Треба вибрати тільки одну іграшку. Яка тобі сама любима? Оця лук зі стрілами?
Так.
Ну то все, ми вибрали. Да.
Все, йдемо.
Сподобалося? Така іграшка для маленьких діток, а Кароліні то сподобалося. Хоча Каролінка теж бейбочка наша.
Кароліна собі вибрала лук. Буде стріляти.
Так, ставимо чашечку. Зараз вибереш мені яку каву.
Давай татові виберемо ось таку.
Гарячий шоколад.
Так.
Треба нажати пуск.
Ой, знов біле потекло. То молоко. Зараз буде шоколад текти. Вона мені гарячий шоколад вибрала.
Ти я поняла?
Клас. Зараз ми туди поставимо ще цукор. Купили кавуську, а Кароліні запропонували купити сочок. Хоча чай класний тут. Загляділися на ці випічки. Тут якісь злакові такі булочки є.
Та йде вже така.
Є з кмином. На касу. Все, Кароліна каже, йдемо на касу, бо ми зараз все стратимо. І не лишиться гроші на її лук.
Я вибрав.
Ну, як завжди, вибирає найдорожчий. Капризон. Це з драгонфрутом. Ти будеш драконом, якщо ти все вип'єш. Вже взяли помідорки черрі, вони зараз взагалі по акції по 13,50. Коктейльні. Такі. Ну, червоні, зелені. <laughs> Треба вибирати якісь. Взяли на пробу ще такий drip coffee. Преміум арабіка 12 гривень. Даром я насипав туди цукру в той гарячий шоколад, що Каролінка мені зробила. Ну, тепер дуже-дуже-дуже, дуже, придуже солодке. Кароліна аж пулею метнулася до хати, бо хоче той лук. Зараз треба ножниці. Йди принеси ножнички. Ми зараз тут відріжемо і будемо стріляти fun shooting game. Ну, такий. Вроді би нормальний, але я не знаю, як він буде липнути. Якщо до цієї, що це на цілі, не буде липнути, то в шафу точно.
О, о, о.
Хоча то стріли. Угу. Три штучки, три стріли. І це лук. Давай лук. І це в нас ціль. Мішень така от. Але як її вчепити? А, то вона на шнурочок. Тримай, я потягну. Оп, є. Така мішень. Можна отак поставити. Чик. До дивана. Береш потім стрілу якусь із цих, витягуєш. Дивись, тобі треба тут от звідси. Угу. Витягуй стріли. Зараз будемо стріляти. Та ти вже сама знаєш. Тобі навіть не треба сюди, сюди, сюди треба попасти.
Так.
Ось так натягуєш і стріляєш в ціль. На, тримай. Ну давай, покажи, як ти стріляєш. Ох ти! Не попала. Давай я ціль трошки порівняю отак рівно. Давай.
А оце що?
Це такий тримач на стріли. Сюди стріли треба буде кріпити. Ну, вже все вмію, все знаю.
Хоча лука не мала. Просто діти в подвір'ї бігають з тими луками і з всякими різними іграшками. Вона подивиться, і потім, як ті мавпочки, кожен хоче таке саме. Давай стріляй. Є! Ти попала в соточку!
Є!
Вау!
Та, я попала в соточку.
Дивись, з першого разу. Ого! Давай тато попробує. Давай.
А ти не попала в соточку.
Я не знаю, чи я попаду в соточку. Давай я зараз попробую.
Я попала в соточку.
Єс! То ти взагалі дуже влучний стрілець. Тато навіть не дострелив. Давай ще раз.
Добре, ти
Друга спроба. Кароліна дострелила, а тато ні. Є! Тато теж в соточку попав.
ти що? Так?
Клас! Бачу, тато в соточку з другої спроби. Такі влучні стрільці.
А я тепер попробую.
Давай, тепер ти будеш пробувати, давай. Давай, тягни. Трошки нижче. Та ціль, напевно, впала. Давай я тобі її чуть підніму. Ось так. О, так буде взагалі ідеально. Тут ще класно, що є така підставка для стріли. Лук взагалі кльовий. У мене такого в дитинстві не було. Ми собі робили з гілок.
Мам, хочеш попробувати кудись стрелити?
Вона з першого разу попала в соточку. Зараз ми побачимо, чи мама з першого разу попаде в соточку.
Мама, ти попала соточку?
Не знаю.
Зараз ми побачимо, чи мама попаде в соточку. Давай ще раз.
Мам, треба було нижче.
Я з першого теж з першої спроби не попав. Ще раз, давай ще раз. А, воно попало і відбилося.
Все.
Прикольний лук, правда? Він такий.
Все, ти попала в соточку.
<laughs> Кароліна.
Оце треба прибити на шафу оце. Воно приклеюється?
Та не то, що. Ні, воно не приклеїться. Можна і з лентою приклеїти. Ну, мама зараз покаже. Мама вже показала. Я не хотів показати, що воно липне до стіни. Бо зараз вся стіна буде в тих стрілах.
То в шафу.
І ще особливо в татову.
Як виростеш.
Все, в тебе є три стріли. Будеш ставати сюди, на край. Отак, так. Біля дивана. І я от приклею. Ні-ні, трошки далі, трошки далі. Отак. Отут, так. Все. І тепер можеш стріляти. Давай. Ну, ця не попала. Давай ще раз.
Цілитись туди.
Так. Цілься. Поки мама там картопельку з беконом поставить робити. Не попав тато. Не попав тато. Єс! Майже попав в соточку. Зараз я покажу.
Во.
Я 80 попав.
Я хочу оце їсти.
Замаринувала картопельку і вже витягнули бекончик.
Все, Кароліна каже, що вона буде їсти сухарики. Запиталась, чи можна, і побігла. Ніхто нічого не відповів.
Що ти кричала?
Воно так класно пахне. Ням-ням, я вже ж хочу їсти ті бекончики. Так, зараз попробуємо оцю drip coffee. Я так розумію, це ось так. Коротше, зверху як налив, ця от капсула, вона розклеїлася, і треба було ще сюди налити водички. От така от собі там настоюється. Весь той жмих. І вже стає нарешті не така, як чай, прозора, а вже стає більше похожа на каву.